Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Юлія Долгополова. І сьогодні ми поговоримо з адвокатом Станіславом Ліфлянчиком про те, як військовозобов'язаним українцям в рамках закону реагувати на вимоги представників ТЦК. Вітаємо вас! Давайте почнемо тоді з одного з найактуальніших питань на сьогодні. Це які можуть бути наслідки для військовозобов'язаних, які не оновлять свої дані в Резерв Плюс в установлений термін?
Так, ну термін, давайте спочатку термін. Термін у нас до 16 липня, тобто надано 60 днів для того, щоб можна було установити собі резерв плюс, пройти там авторизацію і підтвердити свої облікові дані. Однак деякі, хто вже підтвердив свої облікові дані, можливо, вже побачив там таку червону рисочку, де написано, що розшук і треба з'явитись до ТЦК. Це каже про те, що, скоріш за все, у вас є якісь проблеми з обліком, вам треба дійсно прийти до ТЦК і уточнити там всі свої дані, стати на облік, отримати новий військово-обліковий документ тощо. Тобто, якщо не оновити ці дані протягом 60 днів за спливом цього строку, ви будете вважатись таким, що порушили правила обліку, військового обліку. Відтак можуть бути перше, це накладені санкції. На сьогоднішній день вже прийнятий закон, який вводить штрафи від 17 до 25 500 тисяч гривень за порушення такого законодавства, що дуже неприємно. І коли вони будуть накладені арешт відповідно і на рахунки, і на майно, не можна буде продавати майно. І тут зауважу, що це не означає, що у вас будуть забирати квартири, машини, там дворці, пароходи. Це означає те, що ви просто будете обмежені в праві на відчуження цього майна протягом всього строку виконавчого провадження, поки ці кошти не будуть стягнуті з вас, або ви не сплатите їх добровільно. Крім цього, я впевнений, що кожен, хто на сьогоднішній день не знаходиться в розшуку ТЦК, однак не пройде оцю от верифікацію, за спливом 60 днів він буде оголошений в розшук. І далі це вже до першого блокпосту чи патруля. Ми бачимо, як зараз відбувається затримання, тобто, скоріш за все, це буде якесь таке фізичне затримання з доставленням до ТЦК і примусовим проходженням ВЛК. Крім того, якщо особу не вдається ТЦК знайти, вони тепер матимуть право звернутися до правоохоронних органів з відповідним зверненням, де вони проситимуть здійснити розшук. Це можливо після того, як особі було вручено повістку, У ТЦК є підтвердження вручення цієї повістки, і далі об'являється розшук вже безпосередньо правоохоронним органам. Якщо правоохоронні органи не змогли знайти особу, вони повідомляють про це за спливом 30 днів до ТЦК, і ТЦК направляє такій особі письмову вимогу з'явитись у певне місце, у певний день, у певний час до ТЦК. Ця вимога направляється поштою і буде вважатись врученою, навіть якщо ви її не отримали і вона повернулась назад до ТЦК. Після цього вони мають право звернутися до суду з позовною заявою про обмеження вашого права на керування транспортним засобом. Це от передбачені такі наслідки. Однак, враховуючи те, як відбувається практика саме зараз мобілізації, то, скоріш за все, в більшості випадків це буде фізичне затримання з фізичним доставленням в бусику до ТЦК. І от таким от чином вони будуть вирішувати цю проблему. При цьому, вони зараз не чекають, поки сплине 60 днів, вони роблять це, безпосередньо зараз.
От якраз наступне питання було пов'язано з тим, що чоловіків інколи все ж таки силоміць доставляють або на проходження ВЛК, або просто в ТЦК, щоб якісь там дані, можливо, знову ж таки оновити. Якщо таке вже сталося, як варто правильно вчиняти людям, з якими це от?
Ну, от дивна картина, якщо я зараз почну розповідати як адвокат, як треба вчиняти і взагалі законно це чи ні, то нас можуть з вами звинуватити в тому, що ми зриваємо мобілізацію. Хоча я хочу зауважити, що це просто коментар діючого законодавства, яке каже про наступне. Ну, перше, ТЦК позбавлені права затримувати людину, затримувати, кудись вести і так далі. Таких повноважень у ТЦК нема. Такі повноваження є у правоохоронців. А однак у правоохоронців вони є, якщо є відповідні підстави. Ну, тобто людина була вже от в розшуку після того, як їй вручили повістку саме в кримінальному розшуку, тобто в поліцію розшуку, тоді вона має право затримати. При затриманні складається обов'язково протокол затримання, в якому зазначається підстава такого затримання. І після цього людину повинні вести не в ТЦК, а повинні вести спочатку до поліції, а потім до ТЦК, тому що треба ж скласти ж адмінматеріал про порушення, про адміністративне порушення. Тобто воно отак от відбувається. Жоден закон не передбачає, що можна людей з вулиці отак хапати, саджати в бусик і кудись вести. Такого в законі немає. Тому <clears throat> треба розуміти, що <clears throat> коли таке відбулося, то вас незаконно Вам незаконно обмежили волю. І тут найголовніше повідомити про це якихось своїх близьких, хоча б повідомленням про те, де ви приблизно знаходитесь і що взагалі відбувається. А ваші близькі повинні бути готові до такої ситуації, у них повинні бути на поготові там телефони адвокатів, які можуть допомогти в цій ситуації. У них повинен бути телефон гарячої лінії Міністерства оборони, тому що вони публічно критикували такі дії ТЦК і казали, що будуть присікати їх, якщо до них будуть звертатись громадяни. І далі вже адвокат повинен бути застосовувати відповідні там процедури для того, щоб людину припинили порушення її права. І знову ж таки, я повторюся для нашої з вами, скажімо так, щоб нас з вами вірно розуміли, що це ні в коєму разі не каже про те, що це спосіб ухилення від мобілізації чи проходження ВЛК, там, реєстрації і так далі. Це просто коментар діючого законодавства, яке каже про те, що хапати людей на вулиці з будь-яких причин, які б вони не були, це є порушенням основоположних прав людини, які на сьогоднішній момент не зупинялися і вони не обмежувалися. Тобто Конституція дійсно передбачає можливість обмеження конкретних прав під час дії воєнного стану та мобілізації. І там є чітко прописано, яких саме прав. І от там немає ніде такого, щоб ми могли незаконно позбавляти волі людини. Ну, якось так.
Представники ТЦК не завжди можуть показати людині своє службове посвідчення на вимогу громадянина, якщо все ж таки от вони відмовляються чи просто з якоїсь причини не хочуть цього робити, як вчиняти людині, яку от зупинили?
Ну, давайте так, посвідчення, вони зараз тільки з'явились в законодавстві, і вони поки що не розроблені, наскільки я от дивився законодавство, ну, постанови Кабміна, вони ще не розробили дане посвідчення. Навіть якщо вони розробили, то їх треба ще виготовити, роздати і так далі. Тобто, що це таке? Це посвідчення, яке буде зазначати, що за людина перед вами, яка у неї посада, які повноваження у цієї людини, і вона завірена там належним чином у встановленому Кабінетом міністрів порядку. Як у поліціянта, да? Тобто в нього є посвідчення поліцейського, де ми можемо подивитись, як його звати, яке його звання, і що, ну, от він із себе представляє. То от у представника ТЦК повинно бути таке саме. Чи є вони в них чи ні, ну, скоріш за все, немає. Вони пред'являють замість цього військовий квиток. Однак військові квитки, вони є, ну, майже у всіх чоловіків, тож, ну, вони не надають їм права на перевірку, наприклад, документів. І теоретично, згідно до закону про мобілізацію, який на сьогоднішній день вже діє, людині, яка не пред'явила вам посвідчення, ви маєте право відмовити від пред'явлення своїх документів військово-облікових документів. І тут нас знову з вами зараз звинуватять в тому, що ми зриваємо мобілізацію. Однак це закон. І в законі передбачено, що перед тим, як пред'являти військово-облікові документи чи посвідчення особи, такі як паспорт або водійське посвідчення, ви маєте право пересвідчитись в тому, що ця людина дійсно уповноважена на те, щоб у вас щось просити. І я вважаю, що це абсолютно нормально. І знаєте, якщо ми от зараз відволічимося від того, що відбувається мобілізація, там війна, і от повернемося у минулі часи, от мирні часи, коли була поліція. І от зупиняє поліція громадянина десь на дорозі і каже: «Здравствуйте, ви порушили там правила дорожнього руху». І коли громадянин каже: «Добре, пред'явіть, будь ласка, спочатку посвідчення, представтесь і скажіть, в чому я звинувачуюсь», то поліціянтами чомусь це завжди сприймалось як особиста образа. От я не знаю, чому там, що там порушується, який простір особистий в цьому разі, хоча це, ну, протокольні речі, і в цьому взагалі немає нічого такого. Особливо, якщо людина, яка просить пред'явити посвідчення, робить це вічливо, обґрунтовано, нормально, дивиться посвідчення, потім пред'являє своє посвідчення. Ну, тобто, ну, у людини, яка виконує якісь функції і представляє державу, в неї не повинно виникати якоїсь образи чи емоцій. Ну, те, що людина, яка зобов'язана пред'явити документи, просить пред'явити вас, що також зобов'язаний пред'явити документи, пред'явити документи, да? От. Тому, ну, от якось так влаштовано на сьогоднішній день законодавство. Там передбачено чітко, хто має право просити пред'явити військово-обліковий документ, і написано, що всі ці особи мають пред'явити своє посвідчення за вимогою громадянина, якого питають.
І ще хотіли би поцікавитись, чи можуть представники ТЦК заповнювати повістки, так би мовити, на колінці, тобто просто десь на вулиці, коли вже безпосередньо зупинили якусь людину і виписують на неї, або це має бути все завчасно.
Вони зараз, згідно до діючих норм законодавства, вони мають право заповнювати, складати повістку, однак вони повинні мати на руках доручення відповідного ТЦК, який їх вповноважив на складання таких документів. І в цьому дорученні повинні бути перелічені ті особи, які перед вами стоять і які вам повинні пред'явити посвідчення своє. Тому це трішки узаконили цей момент, тому що раніше це не було взагалі прописано, повістку повинен був виписувати там керівник ТЦК, і вона повинна була далі видаватись хлопцям, і хлопці повинні були ходити шукати там людину, що підлягає мобілізації, ну або військовозобов'язаного. А в даному випадку з'явилась така можливість, як видача доручення, і вони за дорученням можуть складати такі повістки на місці. Однак вони повинні мати відповідні документи. Це для того, щоб це було законно.
Це в юридичному середовищі. А якщо ми кажемо про матеріальний світ, то ну, як воно відбувається? Люди виписують, представники ТЦК виписують повістки без всяких там доручень, і все. Ну, і ти потім, ну, ніколи не докажеш тої обставини, що вона була виписана на колінці якоїсь, тому що, ну, тобі доводити це немає кому. Поліція, яка стоїть рядом, і ти кажеш, ну дивись там, ну раніше, да, було там, дивись, ну підробка ж документів, він же ж не має права виписувати повістку, він вносить дані вже в підписаний документ, ну так не можна робити. А поліція хіхікала рядом стояла і все. Тому, ну, значить, так можна. Відбувається.
Зрозуміло вас. Дякуємо вам, що знайшли час, аби поспілкуватися з нами і роз'яснити такі важливі зараз питання. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі та діліться нашими відео зі своїми близькими та друзями. До зустрічі в нових випусках.